Протягом двадцяти років у Кембриджі вивчали людей з котами та без них. Результат змінив уявлення про психічне здоров'я. Виявилося, що у власників котів рівень тривожності стабільно нижчий. Пояснення цьому просте. Коли людина гладить кота, знижується рівень кортизолу, гормону стресу, а серцевий ритм стає рівнішим. Це не містика, а біологія. Мозок отримує сигнал, що середовище безпечне. Дослідження також показали, що у людей із котами помітно менше проявів хронічної самотності. Навіть якщо людина живе одна, контакт із улюбленцем запускає вироблення окситоцину, гормону довіри. У результаті мозок сприймає присутність кота як соціальну взаємодію. Жінка чи чоловік можуть не чути живого голосу, але не відчувати порожнечі. Вплив на дітей. Вчені також зафіксували вплив котів на дітей. Спостереження показали, діти, які ростуть поруч із котом, легше справляються з невдачами та швидше заспокоюються після конфлікту. Просте поглажування шерсті стає природною терапією. Психологи відзначають, що у таких дітей нервова система більш стійка до стресу, ніж у їхніх однолітків без тварин. Висновок. За двадцять років стало зрозуміло, кішка працює як емоційний якір. Вона допомагає мозку регулювати стрес, знижує ймовірність депресії та навіть зміцнює соціальні навички. Вчені з Кембриджа та С Ш А дійшли спільного висновку. Кішка – це не просто улюбленець, а потужний інструмент для підтримки психічного здоров'я. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.